Припустимо, мені потрібно обрахувати ось такий вираз 7,11 відняти 1,6. І взагалі є декілька способів це зробити, і один з них буде розписати ось ці наші мішані числа як суму. Отож я запишу 7,11 як 7 цілих додати 11 дванадцятих. Переписую цей мінус, адже ми віднімаємо це мішане число. Це у нас буде відняти 1 цілу і 6 дванадцятих. Тому ми запишемо теж відняти, адже ми віднімаємо 1 цілу і віднімаємо 6 дванадцятих. Тобто тут теж буде мінус. Тепер ми маємо записати це так, аби у нас були цілі числа з цілими числами, а дробові з дробовими. Отож, це буде 7 відняти 1, і іншим кольором запишу. Тут у мене перед дробом стоїть плюс, тому я теж запишу його з плюсом, це буде додати 11 дванадцятих, а тут стоїть мінус, тому це буде відняти 6 дванадцятих. І ми тепер можемо порахувати. 7 відняти 1 дуже легко, це буде 6. А ось тут у мене є 11 чогось, в нашому випадку дванадцятих, і я віднімаю 6 таких самих, у мене залишається 5. Тобто це буде 6 додати 5 дванадцятих, і це те ж саме, що 6,5. Коли ви трошки звикнете до такого обчислення, ви будете робити це все в голові. Тобто спочатку будете дивитися на цілі частини, 7 відняти 1 – це буде 6, а потім на дробові. 11 дванадцятих відняти 6 дванадцятих – це буде 5 дванадцятих. Ще можна зустріти якийсь подібний запис до такого. Буквально записати це у стовпчик, відняти 1,6 і так і рахувати. 11 дванадцятих відняти 6 дванадцятих – це буде 5 дванадцятих, і 7 відняти 1, іншим кольором запишу, буде 6. Отож, 6,5. Будь-яким способом ви можете собі обчислювати, який вам зручно, результат всюди один.